Феєричний підрив на мінах російських Б М П та танку під час спроби механізованого наступу біля села Новопокровка Запорізької області. З головної машини колони внаслідок вибуху буквально зносить наварний зверху антидроновий захист. Чудова робота від наших воїнів. Замість ударної сили Р Ф купа металу, дим і чергова спецоперація по самознищенню техніки. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. За версією російської Міноборони, окупанти знову взяли Часів Яр, цього разу повністю. Перед вами відеодоказ протилежного. Противник спробував прорватися двома бронемашинами, безуспішно. Серед штурмової групи зафіксовано щонайменше три росіянки. Через критичні втрати російське командування кидає в штурми навіть жінок, ймовірно набраних з колоній. Це вже десята дата взяття Часового Яру за останній рік. Ці фейки не випадкові. Командування дев'яносто восьмої дивізії Р Ф прикриває ними власну неспроможність виконати поставлене завдання перед вищим командуванням. Немає прогресу, є брехливий рапорт. Так працює російська армія. Крайній штурм відбито завдяки злагодженій роботі воїнів двадцять четвертої бригади разом з підрозділами сто першої окремої бригади охорони Генштабу Зе Се У, вісімнадцятої Слов'янської бригади та п'ятої окремої штурмової. Часів Яр стоїть і стоятиме не завдяки гучним заявам, а завдяки незламним українським воїнам. Бронетехніка Р Ф знищена, штурмові групи ліквідовані, вогневі засоби й дрони спрацювали швидко та точно, не залишивши ворогу й шансів. Також згодом ми можемо бачити кадри з дрону, як він вражає кинуту техніку окупантів. Дякуємо побратимам. Оборона триває. Слава Україні! Далі кадри повноцінної танкової дуелі у сучасній війні. І це величезна рідкість. На цьому відео танк п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади обійшов російський танк типу «Сарай» і відпрацював вогнем прямим наведенням з близької відстані, після чого кадри перериваються. Як повідомляється далі, український екіпаж таки здобув перемогу. Танк противника, обмежений в маневруванні і кутах пострілу, відкотився і через втрату антидронового мангалу був знищений нашим Еф Пі Ві.
Результат – перемога українського екіпажу, знищений ворожий танк і ще один доказ, що в війні перемагає не лише техніка, а й майстерність, злагодженість і рішучість. А ось саме і момент влучного пострілу із танку наших хлопців. Камера фіксує момент пострілу, і саме на ньому відео обривається. Сіверський напрямок фронту. Далі піхота шістдесят третьої бригади не просто тримає оборону. Хлопці з п'ятдесят першого батальйону зачищали ліс поблизу Торського і натрапили на москалів, які засіли в бліндажі. Спершу окупанти пручалися, але після кількох подаруночків швидко зрозуміли, що краще полон, аніж смерть. І по ходу відео ми бачимо, як наші воїни закидують подаруночки окупантам в укриття. Підходять ще ближче до ворожого бліндажу і відкривають вогонь. Чітко, впевнено, професійно. Згодом наші хлопці пропонують ворогу здатись, і рашисти виходять з піднятими руками. Блискуча робота справжніх сталевих левів. Браво! Далі класна робота в тандемі українських операторів дронів. Ефектна двоходівка. Перший пілот зносить сітку, що захищає російський танк, а другий одразу слідом за ним влітає у привідкритий люк ворожої техніки з написом «Коза». Лиманський напрямок – віртуозна робота батальйону «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. На черзі знищення російського Урала десь у Сумській області. Спочатку перший дрон точно входить у ціль, потім ще один. Кожне влучання, мов контрольний удар по залишках великої логістики ер еф. Урал намагається стати примарним гонщиком. Палає, димить, залишає за собою чорну хмару згорілої техніки та амбіцій.
Далі оперативна утилізація російського Т вісімдесят Б В М зразку двадцять другого року з традиційним мангалом, Покровський район Донецької області. Перший дрон заходить чітко в ціль, танк здригається, починається займання. З другого дрону вже видно, техніка трішки палає, але наші не зупиняються. Ще одне прицільне влучання, і полум'я розгорається ще сильніше. Псевдофлагман російського В П К стає факелом у полі. Тепер цей Т вісімдесят Б В М просто ще один обгорілий уламок великої армії Р Ф. Далі у нас відбиття масованого штурму ворога, який вкотре вирішив повторіть. Колони техніки, накрита піхота, впевненість у чисельній перевазі. Усе це мало б за їхнім задумом дати результат. Але реальність інша. Наші воїни миттєво виявляють загрозу. В роботу вступають дрони-розвідники, за ними ударні F P V, які прицільно заходять просто у ворожу броню. Артилерія накриває підхід ворожої піхоти. Оркостайл штурм розвалюється в реальному часі. Техніка ворога палає, детонує та вибухає. Десятки мільйонів рублів в інвестиціях згоряють за кілька хвилин. Утилізація повна. Відео фіксує, як танки й Б М П перетворюються на димні привиди. Наші захисники працюють злагоджено. Ще один провал окупантів, ще одне підтвердження. Ні маса, ні техніка не допоможуть, коли проти тебе вмотивовані, добре підготовлені й рішучі українські воїни. На чергових кадрах знищений російський Т вісімдесят Б В М. Окупанти, вочевидь, у шоці, фільмують усе на телефон.
Разобрали его.
Типова традиція – спочатку вірити в аналогов нет, а потім знімати попіл і палаючі уламки. А ось ще одна примара могутності Р Ф. На фронті знищено російську самохідну артилерійську установку М С Т А С з пристроєм для розпалювання, а саме мангалом. Бронетехніка стоїть на місці, охоплена палаючим полум'ям. Тим часом окупанти мовчки знімають цей момент на свої телефони. Окупантів, які знімали на телефони цей момент, можна зрозуміти. Це ж найяскравіший кадр із їхнього героїчного походу. Але замість гордості чомусь мовчання, бо навіть відео не рятує від ганьби, яку наклав на себе режим Путіна. Схоже, що всі ці потуги виглядають як фарс, де великі перемоги перетворюються на палаючі рештки техніки, що вчасно не віддали до утилізації.
Путін із його кремлівською бандою обіцяв блискавичну операцію, а отримав багатогодинні барбекю на полях бою.
Моторный отсек пригодился. Лепешка выгорела полностью.
Мабуть, тепер замість славних гасел доведеться їм вчитися робити мангали і обіцяти шашлики до фронту.
Ну так, несколько прилетов, пепелишек.
Це єдине, що реально в них виходить.
И все вокруг нас горит. И деться мы никуда не можем. Не, сюда, наверное, не пойдет.
І на завершення просто купа могил. Ось так можна охарактеризувати те, що зараз відбувається під Істрою в Підмосков'ї. Там на одному з кладовищ неможливо не помітити ряди свіжих могил, цілі ряди, які не залишають сумніву в тому, що війна забирає життя тисяч українців, і не лише їх, а й російських солдатів. Прапори, таблички, вінки – все це свідчить про масштаб трагедії в Р Ф, яку кремлівська пропаганда намагається замовчувати. І це тільки одна ділянка кладовища. Ця картина ставить під серйозний сумнів офіційні цифри втрат, які раптом почали здаватися надто оптимістичними. Якщо лише в одному місті стільки могил, то скільки їх насправді по всій Росії, скільки ще родин плачуть за загиблими, про яких ніхто не говорить. Путін і його оточення, які ще недавно кричали про спецобісрацію та героїчний подвиг, сьогодні можуть тільки мовчки дивитися на це море пам'ятників, спроба приховати жахливу правду про провал війни, яка коштує десятки тисяч життів. Війна, яку вони почали, не більше ніж трагедія для країни, яку Путін веде до безодні. Друзі, а я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!